Всім привіт! З вами Інастрашка, і сьогодні, е, ну, та як там та серія трошки, ну, не була така прикольна. Та які серії в мене прикольні, ладно. Е, в тій серії, в цій серії ми будемо будем стро... строїти так. Якщо це так можна буде назвати. Потім напишете в, ком, в, ком, в, ком, в коментах, в коментарях, чи я нормально строю домики, чи ні. Чи як засмучене лайно. Так. Сюда, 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 сюда. Сюда, сюда. Так, так, так. О. Ну, короче, ви поняли, да? Який в мене домик буде безшабашений. Да. Точно. Вообще домик овер дев'ять тисяч. Овер. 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 Все, так, то сюда. Ой-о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 й. Що тут пішло? Що тут таке має бути? Чик, чик. Спати, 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 спати. У мене же ж ліжко є. Точняк. Де ти є? Вот воно. Давай, спати. Давай. Yes. О. Є, ми поспали. Є, є, є. Все. Так, тепер так, так, так. Е, ні. М, м, ні. Та ну йома. О. Ну чо, нормально я пролізу? Ну. Так. То тут. І так, тепер з гладкого. Все. Тепер треба перероблювати це все в гладкий пісковик, в гладкий пісковик, в гладкий пісковик. Чик. Так. Де в нас будуть вікна? Так. Тут, тут, тут буде на два вікна. Ось так. Чи може на три? Ліпше на три.
Так. Ну тут ці штучки, так що тут ніяк. Тут, тут без вікон. Тут які. Тут вже вікно у нас буде. Да, от на три. Нормальний газ. Тут, тут, тут. Ну тут у нас. Ну, як самі бачите. А от тут от треба от такий красивий вид сюди. Тут, і тут, тут от трошки гору е, під цей, підрубати, і тут написати Інастрашка. І буде все окей. Да, є, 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 є. Є, є. Так. Тут от буде вікно. І тут от. Тут все закриваємо. Закриваємо, закрив, закриваємо, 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 закриваємо. Тут, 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 тут. О, тут, тут, тут. Тут буде вікно. Тут, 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 тут буде вікно. Да. І, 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 і. Все. Підвищуємо на два. Да. Підвищуємо, підвищуємо. Сюда, сюда, сюда. Ой, що я зробив? Ні-ні-ні-ні-ні. Будемо такі всі в пісковику. <laughs> Сюди. Коротше, тут я якось придумав. Я не знаю, про що говорити. Ну, як вам домик? Блін, гора офігенська. Просто. Жіст.
Просто жіст. Ну куди тими штучками? Чому завжди ними? Тут, напевно, буде саме менше вікно в моєму будинку. Тому мені одного поверха хватить. Тут і тут. Все. Yes. Тепер треба робити лопату. Давайте желізо зробимо. Робити лопату. І йти добувати желізо. Я десь бачу тут десь було. Десь тут, а от. Блін, що желізною, що кам'яною копати тут? Один. Фіг. Тідям! Вісім желіза отак. На рівному місці. Крутяк. Чому? Навіть прикольно, крутяк. Крутяцький крутяк. <laughs> Да. О, які ви там всі гламурненькі. Нічого собі. От що тут таке? Гламурненькі, не буду вам мішати, ладно. Капець. М'ясо. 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 І так. Так, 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 що нам треба? Що нам потрібно в даній хвилі? В даній хвилі нам потрібні сходи. По-перше. По-друге. О, є. Так, от от штучка. Треба її заделати. Так, заделати. Заделали. І я буду прощатися. Да. Прощавайте, любі друзі, мир хай з вами завжди буде. Ладно, давайте. Всім удачі, всім пока.